Все.
Доброго дня, шановні колеги. П'ять членів комісії приймають участь в засіданні постійної комісії міської ради. Кворум є. Отже, пропоную розпочинати. Почнемо затвердимо порядок денний. Сьогодні у нас шістдесят, у нас шістдесят першу сесію восьмого скликання міської ради є сорок сім питань та різне. Регламент вам розданий. Чи є пропозиції, запитання? Немає. Прошу затвердити і розпочати. Хто за? Одноголосно, дякую. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання. А, перепрошую, у нас є наша колега Світлана Михайловна, будь ласка.
Шановні колеги, доброго ранку. Я прошу розглянути сорок сьоме питання порядку денного проекту про зняття з контролю е, тих питань, які вже виконані.
Хто за, колеги?
Прошу голосувати.
Одноголосно, Світлана Михайловна, дякую, гарного дня, до побачення.
Дякую, дякую, гарної роботи, дякую.
Перше питання, Максим Петрович.
Шановні депутати, доброго дня. Перше питання – зміни до програми. Традиційно є наступні позиції. Пропоную викласти в новій редакції захід шість Б в частині передачі субвенції водоканалу в сумі шістдесят три мільйони. Тобто тут наростаючим підсумком це плюс сорок. І
Питання є? Хто за? Одноголосно. Друге.
дякую. Друге питання також внесення змін до програми розвитку аграрного сектору. вісімдесят тисяч перерозподіляємо з святкування з заходів на інструмент підтримки тваринництва. Він користується попитом в межах коштів, які є на програму.
Хто за? Одноголосно. Дякую. Наступне.
Третє питання. Третє питання, зараз вам скажу, це внесення змін до рішення двадцять п'ять шістдесят шість, план графік здійснення відстеження результативності регуляторних актів. Вносимо базове відстеження на четвертий квартал поточного року такого проекту рішення, як затвердження порядку демонтажу елементів благоустрою. Сам проект рішення передбачається до затвердження в першому кварталі двадцять шостого року. Прошу підтримати.
Хто за? Одноголосно.
Четверте питання також традиційне. Просимо дозволу затвердити так, міжсесійний період.
Міжсесійний період. Хто за? Одноголосно.
П'яте питання технічний характер має в зв'язку з кадровими змінами. Просимо внести зміни в е, перелік комісій із реорганізації комунального підприємства.
Зрозуміло. Хто за? Одноголосно. Шосте.
Дякую.
Шосте питання. Доброго, шановні депутати.
Доброго дня.
Шосте питання порядку денного – це внесення змін до рішення міської ради про двадцять шість двадцять один. Це зміни, які запропоновані до бюджету громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Якщо говорити в цілому, то даним проектом рішення пропонується збільшити дохідну частину За пункт на загальну суму.
Людмила Михайловна, матеріалами ознайомлені. Колеги, є питання?
Якщо є,
Немає.
Хто за?
прошу підтримати.
Одноголосно, дякую. Далі.
Сьоме питання порядку денного – це передача субвенції обласному бюджету для ка пе Вінниця облводоканал.
Водоканал. Колеги, хто за?
Прошу підтримати дане проект рішення.
Одноголосно. Восьме.
Восьме питання порядку денного – це внесення змін до рішення міської ради від тридцятого травня за номером двадцять вісім дев'яносто сім. Даним проектом рішення було передбачено передачу субвенції обласному бюджету на доповнення статутного капіталу, економія коштів.
Субвенції. Водоканал. Колеги, хто за? Одноголосно. Дев'яте.
Дев'яте питання порядку денного – це передача субвенції обласному бюджету для Подільського регіонального центру риболовлі для надання онкологічним хворим
Підтримуємо. Хто за?
на придбання препарату.
Одноголосно.
Дякую.
Дякую.
Десяте питання порядку денного – це проект рішення про затвердження рішення виконкому.
Міжсесійний період. Хто за? Одноголосно. Дякую.
Одинадцяте питання порядку денного – це внесення змін до рішення міської ради чотириста шістдесят дев'ять. Даним проектом рішення пропонується доповнити е, е, перелік земельних ділянок, які звільняються від оподаткування земельним податком по комунальному підприємству Вінниця Зеленбуд. І враховуючи те, що в Стадниці з першого січня двадцять шостого року збільшується нормативна грошова оцінка земельних ділянок, пропонується доповнити дане рішення і надати пільгу по сплаті земельного податку комунальному підприємству «Екобін», так як він є єдиним спеціалізованим підприємством, яке надає дану послугу.
Угу. Колеги, хто за? Одноголосно, дякую. дванадцять.
І дванадцяте питання порядку денного – це придбання державних цінних паперів у листопаді двадцять п'ятого року. Це придбання О В Д П, як зазвичай наше.
На яку суму?
Ну, ми пропонуємо до триста мільйонів терміном обігу до одного року, двох місяців. Це для того, щоб в наступному році ми змогли ними скористатися. Це тимчасово вільні кошти.
Хто за? Одноголосно.
Дякую.
Дякую. Андрій Анатолійович, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. Питання тринадцяте порядку денного. Даним проектом рішення вносимо зміни до комплексної правоохоронної програми, зокрема збільшуємо фінансування на три мільйони для територіального управління бюро екологічної безпеки. Це додаткові кошти, ми вже виділяли на двадцять п'ятий рік чотирнадцять мільйонів, збільшуємо на три для завершення ремонту.
Питання є, колеги? Хто за? Одноголосно. Дякую.
Дякую.
Доброго дня, шановні депутати.
Доброго дня.
чотирнадцяте питання порядку денного, зміни до комплексної програми, зміни
Ознайомлені. Колеги, питання? Хто за?
Одноголосно. Далі.
п'ятнадцяте питання порядку денного: зміни до програми і зміни до захисників і захисниць. Теж тут приведення, прошу підтримати.
Також ознайомлені. Колеги, питання когось є? Хто за? Одноголосно.
Дякую. шістнадцяте питання порядку денного: внесення змін до рішення за номером вісімсот один від двадцять восьмого нуль першого двадцять другого року. Це з приведенням відповідність, статут є.
Угу. Колеги, є питання?
Немає.
Да, е, мабуть, технічне питання.
Є, є.
Ви в преамбулі пишете, що ми всюди по тексту замінюємо жителі на мешканців, а в четвертому додатку залишається розглянуто заяву жителя Вінницької міської територіальної громади. Е,
Я говорил, что Витя все читает.
Вносимо зміни.
не все, але...
Через чат G P T
Да, слово члени ми замінюємо на жителі, а в заяві жителі мають бути.
Витя все читает.
Навіть по цьому питанні, відповідно до статуту, слово члени ми замінюємо на жителі.
Ага.
То значить в заяві вірно, жителі.
Ага. Е, замінити на словосполучення мешканці, правильно? Жителі замінити на мешканці.
Жителі на члени змінено на жителі, а жителі змінено на мешканці.
Ага, на мешканці, а в заяві залишились жителі.
Да. Мешканці.
Жителі.
А, правильно, бо тут жителі, це матеріальна допомога, то тут тільки жителі, ті, хто зареєстровані, так.
Все, я зрозумів.
Дякую. Хто за?
Дякую.
Прошу, прошу підтримати.
Одноголосно. Далі.
сімнадцяте питання порядку денного: зміни до номера рішення чотириста тридцять дев'ять. Тут е, вноситься зміни до структури Вінницького міського центру соціальних служб.
Колеги, питання є? Немає. Хто за? Одноголосно.
Дякую. І вісімнадцяте питання порядку денного: зміни за номером двадцять сім сорок вісім міської ради від двадцять першого липня двадцять п'ятого року. Чи є потреба? Це стосується побратима.
Хто за? Одноголосно. Дякую.
Дуже дякую. Гарного дня.
дев'ятнадцяте, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. дев'ятнадцяте питання про здобуття освіти з дистанційної форми в комунальних закладах дошкільної освіти Вінницької міської територіальної громади. Приводимо відповідність до нового положення, затвердженого міністерством.
Хто за? Одноголосно. Наступне.
Дякую. двадцяте питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцять другого восьмого двадцять п'ятого року номер три тисячі дев'ятнадцять. Були звернення вже в вересні з двох закладів і просимо виділити години для четвертої школи і вісімнадцятої ліцею на гуртки.
Хто за? Одноголосно.
Дякую.
двадцять перше питання про
двадцяте ще ваше. двадцяте, це ж було тридцять дев'ятнадцять?
Це було двадцяте, дев'ятнадцяте і двадцяте.
Да. Ага, все хорошо. Дякую. двадцять перше.
двадцять п'яте, двадцять п'яте питання – це зміни до програми визначення діяльності Вінницької міської ради.
двадцять перше.
двадцять перше. Зміни пов'язані з оновленням структури, уточненням законодавчої бази, актуалізацією інформації про комунальні медіа.
Питання є, колеги? Немає. Хто за?
Одноголосно, дякую.
Дякую.
Доброго дня, шановні депутати. двадцять друге питання порядку денного про внесення змін до програми здоров'я вінничан. Зміни стосуються передачі субвенції Вінницькому обласному е, регіональному центру онкології сімсот тисяч гривень для проведення паліативної терапії жителям територіальної громади.
Хто за? Одноголосно.
Дякую, шановні.
Юрій Володимирович, двадцять третє.
Доброго дня, шановні депутати. двадцять третє питання порядку денного про внесення змін до рішення міської ради за номером двадцять чотири дев'ятнадцять. Проект рішення передбачає уточнення суми видатків по двом заходам, це озеленення і технічний нагляд по напрямку програми утримання ремонту мереж загального користування. І уточнення загального обсягу програми для можливості реалізації. Тобто з протягом року відбулися певні зміни,
Хто за, колеги? Одноголосно, дякую, Юрій Володимирович. Наступне. Олена Вікторівна.
Доброго дня, шановні депутати, до вашої уваги двадцять четверте питання – це внесення змін до програми обороноздатності.
Ну, да, ничего, все внимание.
Олександр, виключіть мікрофон, вас чути.
Внесення змін до програми обороноздатності стосується надання субвенцій військовим частинам. Прошу підтримати дану.
Підтримуємо військових обов'язково. Хто за? Одноголосно. Далі.
двадцять п'яте питання до вашої уваги – це затвердження міжсесійних.
Міжсесійний період. Хто за?
Я вам дякую.
Одноголосно. Далі.
Дякую.
Сергій Станіславович, так.
двадцять шосте. Да. Здоров'я бажаю. Про безоплатне прийняття окремого індивідуально визначеного майна з
Да. Приймаємо.
Что мы, что мы принимаем?
Е, обласна спортивна школа акробатики передає ДЮСШ номер один е, три лічильника. Тепло, електроводичі.
Супер, только что мы за них платили.
Ні, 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 це без- безкоштовно не приймає.
Не, потом мы за них, потом мы за них платили.
Ні, а потім. А потім по ним же ж треба платити.
А, вони так.
Хто за?
Классно придумал.
Одноголосно, дякую.
Ні, вони зробили.
двадцять перепрошую.
Ми, я маю, не просто їх приймаємо, це Червонохрестівську ми е, знову повернули свою.
двадцять сьоме. Я
Доброго дня. Про внесення змін до рішення. Це програма інноваційного розвитку муніципального управління. Продовжуємо двадцять шостого, продовжуємо
Питання хто за? Одноголосно. Гарного дня. двадцять восьме. Де Сергій Анатолійович?
Я Анатолий сейчас кабинете.
Зараз пару хвилин. Пару хвилин.
Ні, ну це Сергій Анатолійович.
Ну, сюда, ну, здесь.
Це сьогодні Сергій Станіславович. Вовремя.
А, я да.
Йому з всіх сторон, з усіх сторін його <laughs> може.
Ні, я ж ви розуміли, це кожна хвилина. Я сижу в машині рядом бухгалтер.
Програма шістнадцять.
Не знову так лучше підбігає. Бо мені бюджет іде, просто хвилину вільно знаю.
Как турнир в баре этот?
Все. Що, що?
Турнир в баре как пришел?
Е, я в бар не їздив, бо...
Я так я поэтому вам и говорю.
А, а, я зрозумів.
Я был. <laughs>
Це ж не Вінницька територіальна.
Ну, ладно, да, я, я відкривав, ну, ну, свої змагання, завжди у нас був Зараз, що це у нас було, а, кубок, відкритий кубок міста Вінниці, то приїхав і Житомир, і Київ, і Хмельницький, і ми так поборікалися.
Область. Там з області підійде. Угу.
Взагалі в гандболі зараз така ситуація, напевно, найгірша серед ігрових. Наші грали і в першій лізі, і в вищій лізі. Зараз в зв'язку, ну, з військовим станом ніхто нікуди не може виїжджати і т.д.
Угу.
і т.п. Тобто навіть не заявляємося на новий сезон взагалі, да, тому що, ну.
Вообще.
Там у нас по хокею, да, були серйозні змагання якісь всеукраїнські теж от нещодавно?
А, у нас, у нас ж на нашій базі зараз базується одеська команда е, хокей, ну, класичний шайба.
Угу.
Ось. І вони на нашій арені грають ну, всі свої домашні тури. От, вони, то, ну, ігри якби цікаві, хокей взагалі, як на мене, ну, вживу дивитися хокей, я навіть бачив чемпіонат світу з хокею, то ну, цікавіше немає нічого. Ні волейбол, ні футбол, ні гандбол, ні з ігрових, тобто,
Я эн ха эл смотрю, сейчас опять турнир уже пошел.
ну, ще раз кажу, телевізор і от вживу, подивитися дійсно там, чи Європа, чи світ рівень такий, чи там хоча вище, це ну, просто не перевершено. Я ще раз кажу, я ніколи не являвся фанатом там, хокею, коли коли брат побачив, каже, Сережа, каже, це, ну, навіть ми там всі волейбол, через школу волейболу пройшли, каже, це навіть не порівняння, наскільки ти вживу дивишся.
Все, расходимся.
Ні-ні-ні, біжать, хлопці, біжать.
Не, куда сидеть?
Все, тоді, тоді спортивного життя.
Ні, ну наступного разу хай приходять, то чекають сразу.
Добре. Не, мы просто сегодня как-то с опережением.
Ви дуже швидко. По-перше, питань менше, і ви дуже швидко.
Да, да, мы сегодня очень быстро с опережением графика пошли. Да, когда Василий Петрович есть, то вообще у нас
Ви глибоко, ви глибоко.
очень вникаем в каждый вопрос.
Ми це домашнє завдання виконуємо гарно вдома, готуємося.
Да.
Василь Анатолійович, члени комісії чекають вас. Ми з
То хай подожду, то хай подожду, да?
Ми з Яковом ми підходимо.
То хай подожду. Ничего страшного. Пользуется шум одна имен, одна отчество, <laughs> отчество, то он имена.
Ага.
Не получается кричать на него, да?
Це не стоїть. Я взяв стрілу.
Ого. Это уже наоборот.
Доброго дня, дякую, що зачекали.
Да нет, мы хотели уходить. Я говорю, нет, я говорю, сейчас будем ждать.
Дякую. двадцять, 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 двадцять восьме питання. Затвердження так документації землеустрою стосується громадян, існуючі будинку володіння. Чи будуть пропозиції до проекту рішення?
Питання, колеги. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступний.
двадцять дев'яте надання дозволу на розроблення та документації землеустрою, також громадяни, пропозиція підтримати проект.
Это самое интересное.
Хто за, колеги? Одноголосно. Наступний.
тридцяте затвердження проекту землеустрою, відведення ділянок і передачі у власність, зміна цільового призначення, внесення змін до рішення міської ради. Пропозиція підтримана.
Хто за? Одноголосно, далі.
тридцять перше надання дозволів на розробку проектів, передачі ділянок у власність оренду, спокій сервітути, поновлення оренди. Пропозиція підтримана.
Хто за? Одноголосно, далі.
тридцять друге обґрунтована відмова в наданні дозволів на розроблення проекту землеустрою, в оренду зі зміною цільового призначення, відмова в наданні дозволу на розробку та документації землеустрою, пропозиція підтримана.
Хто за? Одноголосно.
тридцять третє стосується сервітутів, пропозиція підтримати.
Хто за? Одноголосно.
тридцять четверте надання дозволів на розробку документації землеустрою, дозволів на проведення грошової оцінки земельних ділянок.
Хто за?
Пропозиція підтримана.
Одноголосно.
тридцять п'яте, тридцять четверте надання дозволів.
Було.
тридцять п'яте відмова наданні дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо формування та подальшого утримання ділянок.
Хто за? Одноголосно.
Дякую. тридцять шосте затвердження документації землеустрою, оренда, суборенда, надання дозволів, внесення змін до рішення міської ради. Чи будуть запитання?
Хто за?
Дякую.
Одноголосно.
тридцять сьоме відмова передачі в оренду земельної ділянки.
Хто за? Одноголосно.
тридцять восьме продаж земельних ділянок сільськогосподарського призначення.
Хто за? Одноголосно.
тридцять дев'яте включення до переліку земельних ділянок, які виставляються на земельних торгів, затвердження умови продажу.
Хто за? Одноголосно.
сорокове згода на одержання права власності на земельну ділянку.
Хто за? Одноголосно.
сорок перше затвердження та документації нормативної грошової оцінки земельних ділянок.
Хто за? Одноголосно.
сорок друге відмова продажу земельної ділянки сільськогосподарського призначення з наданням розпорядження продажу.
Хто за? Одноголосно. Дякую.
Щиро дякую, до побачення.
Дякую, Олександрович, будь ласка.
Доброго дня. сорок третє питання про внесення змін до рішення міської ради номер двадцять шістдесят два двадцять другого дванадцятого двадцять третього.
Доброго дня.
Робимо зміни в програму реставрації об'єктів культурної спадщини в пункт два два додаємо триста тисяч гривень на виконання проекту проектних робіт на реставрацію по вулиці Петлюри, п'ятнадцять, знаходиться на балансі музею Вінниці. Там в них залишилося одне приміщення, яке знаходиться посередині, яке не виконали реставраційні роботи. Даний проект буде визначено, які роботи будуть виконувати, скільки буде виконати.
Хто за? Одноголосно. Далі.
сорок четверте питання про внесення змін до рішення міської ради номер тринадцять дев'яносто п'ять за змінами. Вносимо зміни в проект рішення про внесення змін до розвитку містобудівної документації, додаємо ще три роки, в яких додаємо розподіл кварталу для кожної прибудинкової території.
Хто за? Одноголосно. Дякую. Андрій Павлович, будь ласка, сорок п'ять.
Про включення об'єкта нерухомого майна комунальної власності до переліку другого типу та внесення змін до рішення міської ради від нуль першого нуль сьомого дві тисячі дев'ятнадцятого року за номером тридцять сім. Даним проектом рішення включаємо частину об'єкта по Браславській вісімдесят п'ять до переліку другого типу для подальшої передачі в оренду та встановлюємо орендну ставку для розміщення Національного банку України по Соборній тридцять шість та подальшому розміщення на Браславській вісімдесят п'ять територіального сервісного центру М В С України.
Питання.
Прошу підтримати даний проект рішення.
Хто за? Одноголосно, дякую. Далі.
сорок шість. Про делегування повноважень та функцій щодо встановлення правил закупки комунального майна. Прошу підтримати даний проект рішення.
Хто за? Одноголосно, дякую.
Дякую.
сорок сьоме знято, в різному нічого немає. Є щось? Немає. Дякую за роботу, колеги. Засідання бажаю закрити. Гарного дня. Дякую.